Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, у цьому відео я хочу згадати матч, який відбувався 5 червня 2022 року. Це був фінальний матч за вихід на чемпіонат світу в Катар 2022. Уельс Україна, стадіон Кардіф Сіті, Уельс перемагає. Уельс перемагає з рахунком 1-0. Гарет Бейл на 34-й хвилині забиває переможний м'яч. Знаєте, друзі, дуже важко цей матч справді згадувати. Дуже важко. Ну, давайте все-таки згадаємо цей матч справді. І давайте розпочнемо все обговорювати по порядку. Уельс. Валійці вийшли грати по розстановці 3-4-3, Хеннесі у воротах, Родон, Девіс, Ампаду, три захисників, Еллен, Ремзі півзахисники, Уільямс, Робертс латералі, Гарет Бейл, Мур та Деніел Джеймс у нападі. Це стартова розстановка Уельса. Україна 4-1-4-1 стартова розстановка гостей, Георгій Бущан у воротах, Микола Матвієнко, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Олександр Караваєв, Віталій Миколенко по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Руслан Малиновський, Олександр Зінченко, центральні атакувальні півзахисники, Андрій Ярмоленко, Віктор Циганков по флангах та Рома Яремчук у нападі. А тепер, друзі, давайте згадувати цей матч. Україна дуже здорово, друзі, розпочала. Дуже здорово українці розпочали. Прям дуже здорово, і справді. Вже на третій хвилині матчу Україна заробила штрафний. Метрів було так приблизно 26-27. Олександр Зінченко наносить удар, та м'яч влітає в сітку воріт, але гол не зараховано. Але гол не зараховано, тому що суддя не дав свисток, тобто не по свистку вдарили українці. Ось, тому гол Саші не зарахували. Ось, Україна мала хороші нагоди, пригадується декілька небезпечних атак у Рома Яремчука був, до речі, непоганий шанс, коли Рома вийшов на ударну позицію. Рома потужно пробив, але воротар Уельса парирував удар Роми. Потім був золотий шанс був у Віктора Циганкова. Віктор Циганков вийшов один на один з воротарем Уельса. Віктор Циганков пробиває та не забиває. Не забиває Вітя Циганков. Який же супер шанс був України, щоб забити.
Справді в Україні було більше хороших моментів, більше таких гольових шансів. І Україна і м'ячем більше володіла. Тобто, в принципі, українська збірна контролювала матч. Україна була ближче. Але Уельс заробляє штрафний. З лівого флангу Гарет Бейл підходить до м'яча. Гарет розбігається. Удар Гарета Бейла! Рикошет до Андрія Ярмоленка! Та м'яч у сітці воріт національної збірної України. Гарет Бейл рахунок у матчі відкриває на 34-й хвилині. Силовий удар від Гарета і справді силовий удар, плотний удар. М'яч Андрій Ярмоленко намагається головою м'яч вибити, але так м'яч зрадницьки зрізається в сітку воріт. Ну просто зрадницький, справді. Зрізається в сітку воріт. 1-0. Уельс виходить у даному матчі вперед. Потім в Україну був непоганий шанс. Андрій Ярмоленко, захисник Уельса, був з м'ячем. І Андрій Ярмоленко запресингував, відібрав м'яч у футболіста Уельса, потім удар в ногу Андрія Ярмоленка, падіння, і це не пенальті! І це не пенальті, друзі, це не пенальті! Хоча я не знаю, мені здається, що це був 100% пенальті на Андрія Ярмоленка. Друзі, це був 100% пенальті на мою суб'єктивну точку зору. Я вас, друзі, передивляюся навіть до сьогоднішнього дня, іноді ось цей повтор. Друзі, це абсолютно чистий пенальті. Це железнобетонний пенальті. Але судді, на превеликий жаль, не побачили цього моменту. Просто не побачили цього моменту. Це железнобетонний пенальті. Андрій Ярмоленко випереджає захисника Уельса, той б'є прямо в ногу Андрія Ярмоленка, Андрій падає, і це не пенальті. Ну просто неймовірно прикрий епізод. Просто неймовірно прикрий епізод. Друзі, це 100% мав бути пенальті. Це мав бути пенальті, але судді, на превеликий жаль, не побачили цього моменту. Хоча була підсказка, ось, але рішення не було, відповідно, прийнято на бік України. Дуже прикрий епізод. І справді, і знаєте, я бачив неодноразово такі моменти, і в деяких епізодах пенальті призначалися навіть в більш неочевидних і справді ситуацій. Ось, там навіть захисник Уельса вже за голову став хапатися, ну тому що це 100% мав бути пенальті. Але ні, пенальті немає. Пенальті суддя не поставили, просто не побачили судді цей момент, і справді дуже прикро.
Ось, але все одно українці продовжували, навіть незважаючи на це, створювати моменти. Другий тайм. До речі, друзі, у другому таймі Сергій Сидорчук, Микола Шапаренко, Артем Довбик, Михайло Мудрик вийдуть на другий тайм. Уілсон, Бреннан Джонсон, Норінгтон Девіс. Ще від Вельса. В Україні був хороший момент на початку другого тайму. Супер шанс був української збірної. Там дуже здорово взагалі атака пройшла по лівому флангу. Хороший простріл. Рома Яремчук пробиває. Його удар спочатку блокується захисниками, якщо не помиляюсь. Потім добивання від Роми. М'яч в сітку воріт не залітає. Ні, там спочатку не Рома бив. Я ось не пам'ятаю, хто саме пробивав. Хтось із футболістів України пробив. Там, якщо не помиляюсь, ні, там воротар Уельса відбив перед собою. Рома Яремчук добивав в підкаті м'яч в сітку воріт, але м'яч пролітає зрадницьки повз ворота. У Уельса також там пішли моменти, пригадується, і стійка була, і Георгій Бущан рятував. Тобто валійці могли, в принципі, другий м'яч забивати, в другому таймі у Уельса було побільше моментів. Ось. В Україні ще був супер шанс у Артема Довбика, коли Артем Довбик пробиває головою ідеальний удар, і воротар Уельса витягує удар Артема Довбика. Українці намагалися, українці більше володіли м'ячем, більше атакували, створювали моменти, але в кінці кінців фінальний свисток Україна програє. Україна програє, і Україна, відповідно, не виходить на той чемпіонат світу. Друзі, ця поразка особисто для мене одна з найприкріших, тому що Україна могла вийти на чемпіонат світу, друзі. Україна могла вдруге у своїй історії вийти на чемпіонат світу, але трішечки, буквально трішечки, трішечки, да. Трішки не пощастило. Трішки не пощастило. Справді дуже прикро, тому що зараз, до речі, ми статистику подивимось, да? Ну ось, друзі, статистика. 10-22 удари, 4-9 удари в площину воріт. Тобто, якщо ми зараз будемо дивитися саме статистику, да, матча, то тут ми маємо, що Україна, в принципі, більше била по воротах, 68 32 контроль м'яча. Ну і 7-4, відповідно, ще за кутовими. 3-1 за гольовими нагодами, 3 гольові нагоди в Україні, 3 гольові нагоди упущено, 1 гольова нагода у Уельса, 1 гольова нагода упущена. 270 в цілому передач у Уельса, 189 передач точними були та 70% успішності. Ну, 70% точності передач мається на увазі, да? 580 передач в Україну, 489 передач були точними та 84% точність передач. 2-1 за офсайдами. З 10 ударів у Уельса 4 удари в площину, 4 удари повз ворота, 1 удар був заблокований. Перепрошую, один удар був в каркас, стійку воріт, та 2 удари були заблокованими. Так, в Україні 22 удара, 9 ударів в площину, 8 удара повз ворота та 5 ударів було заблоковано. Відповідно, по успішних відборах краще була Україна. 13 успішних відборів у господарів, у гостей, 81% успішності у Уельса, у господарів 5 успішних відборів, 33% успішності, 9-3 за сейвами, 20-15 по винісу м'яча, 13-2 за перехопленнями. Ну і по 7-7 порушень правил мають команди та по 2 жовті картки, тут є баланс. Найкращий футболіст цього матчу Гарет Бейл, який забив переможний м'яч та приніс своїй національній збірні прохід, відповідно, тобто на чемпіонат світу, да? Ось, справді, Україна, ну, якщо брати матч, Україна мала перемагати. У України було більше моментів. Справді поразка боляче, тому що вона, ну, скажімо так, ну, українці справді мали дуже багато моментів. І справді, але це футбол, і Уельс заслужив на цю перемогу. Переможців, звичайно, що ніхто не судять. Ось, але справді прикро, ну, тому що справді прикро, тому що, в принципі, по XG, по моментах Україна все-таки награла на цю перемогу, на цей прохід на чемпіонат світу, але Уельс взяв своїм характером, взяв своїм терпінням. Ось, тому якось так. Ну а для мене, да, ця поразка одна з найприкріших, тому що справді Україна могла вийти на чемпіонат світу. Звичайно, що твоя країна грає на чемпіонаті світу, ну це, звичайно, що це прям неймовірно класно, як говориться. Ну, бачите, не вийшло. Не вийшло. Хоча справді дуже близько було. Прям дуже близько було.
Добре, друзі, згадали ми цей прикрий справді матч, справді, навіть незважаючи на те, що там вже 3 роки майже вже пройшло, і справді. І справді, вже майже 3 роки пройшло, але все одно прикрі стає. Ну, а що вже про це думати? З іншого боку, якщо і чемпіонат світу вже в Катарі то вже пройшов, давним-давно, як говориться, і справді. Ось. Подивимося, як українці пройдуть кваліфікацію на чемпіонат світу 26-го року. Подивимося. Побажаємо Уельсу та Україні усього найкращого. І вам, до речі, друзі, також всього найкращого. Бажаю, бережіть себе. Усім до побачення, друзі. Усім до нових зустрічей.